Добрий день, малята і дорослі! Я дуже рада зустрічі з вами. Подивіться, які гарні осінні листочки, жовті, червоні, жовто-гарячі. А я сьогодні зустріла маленьку тваринку, але я не скажу, хто це. Вам треба відгадати загадку, і ви дізнаєтесь, хто сьогодні до нас завітав у гості. Дивина, живий клубок покотився в наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Їжачок. Правильно, подивіться, який гарний у нас їжачок. Який гарний їжачок, яка шубка з колючок. У нашого їжачка сьогодні день народження, але він дуже сумний. У нього нема подарунка. Ми з цих листочків зробимо для їжачка подарунок. Зробимо. Але спочатку виконуємо з вами пальчикову гімнастику. Поставимо руки ось так перед собою, повторюємо рухи за мною. Їжачок малий замерз і в клубок звернувся. Тільки сонечко пригріло, він і розвернувся. І ще раз. Їжачок малий замерз і в клубок звернувся. Тільки сонечко пригріло, він і розвернувся. Для аплікації нам знадобиться білий аркуш паперу, на якому батьки заздалегідь намалювали силует їжачка і різнокольорові листочки. Аплікацію будемо робити методом прикладання. Дітки прикладають листочки до силуету їжачка. Беремо листочок жовтого кольору і прикладаємо до нашого силуету їжачка. Беремо ще один листочок і прикладаємо. Беремо червоний листочок і прикладаємо до нашого їжачка. Ось такий листочок ще прикладаємо. Ось є у нас іще один листочок, який гарний, теж прикладаємо. І ось червоний листочок ще один прикладаємо. Ось такий красивий подарунок ми зробили для нашого їжачка. Їжачок, тобі подобається? Да, подобається нашому їжачку такий подарунок. Скажіть, дітки, на кого він схожий? Правильно, на їжачка. А чим ми його прикрашали? Листочками. А листочки якого кольору? Жовті, червоні. Їжачку дуже подобався наш подарунок. До побачення, до нової зустрічі!